Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. дев'ятого червня сьогодні в Лондоні розпочала роботу щорічна безпекова конференція, яку проводить Міжнародний аналітичний центр Chatham House. Головним гостем сьогодні був генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він виступив з промовою короткою, також відповів на питання журналістів, аналітиків. І очевидно, що цей виступ і презентація Марка Рютте є, по суті, підготовкою до саміту НАТО, який відбудеться невдовзі. Таким чином, можна сказати, що ми десь отримали з вами фокус на те, що буде відбуватися на саміті, які рішення будуть прийняті, тому дозволю вас з цими рішеннями познайомити. Так, зрозуміло, що виступаючи в Лондоні, Марк Рютте не міг не зупинитися на стратегічному оборонному огляді Великої Британії. По суті, це не стільки огляд, скільки план розвитку оборонного і безпекового секторів Великої Британії. І треба зазначити ще, якщо брати європейські документи, то поруч із німецьким документом це чи не найґрунтовніший документ. І, власне, так про нього і сказав Марк Рютте, цитую, «Я знаю, що ми можемо розраховувати на Велику Британію, коли розпочинаємо наступний період життя НАТО». Ну і зрозуміло, що він привітав з тим і британців, і, безумовно, уряд. Наступна теза, яка, думаю, що не стільки приголомшила учасників цієї конференції, скільки була констатацією фактів про те, що а, Марк Рютте абсолютно твердо сказав, що впродовж найближчих п'яти років Росія розпочне війну проти Європи, проти НАТО. Причому тут а, треба зазначити, що виступаючи, він чітко означив, що ми всі на східному фланзі, бо відстань між європейськими столицями становить лише кілька хвилин. Тобто Марк Рютте абсолютно чітко зазначив, сьогоднішні технологічні можливості фактично скоротили дистанції, і світ став зовсім, зовсім, зовсім маленьким. Тому необхідно готуватися до того, щоби протистояти такому віроломному ворогу.
А отримала відповідь і питання, яке весь час висіло в повітрі щодо Сполучених Штатів Америки. Рютте зазначив, що Сполучені Штати взяли на себе занадто важкий тягар, який вони вже не можуть нести. Хоча, він, цитую, ствердив, що у американських союзників широкі плечі, однак Європа і Канада мають зробити більше для нашої спільної безпеки. Це буде підкріплено непохитною відданістю Америки НАТО. Тобто, очевидно, що Марк Рютте володіє відповіддю на те, що на саміті ніяких е, різких кроків з боку американських партнерів не очікується. Важливо і те, що на пряме питання, вже коли Марк Рютте відповідав журналістам про те, хто є головний, головною загрозою для НАТО, Китай чи Росія, він абсолютно чітко відповів. Головною, цитую, довгостроковою загрозою для НАТО є Росія. Крапка. Безсумнівно. Але Росія – це більше не просто Росія. Тут треба поставити крапку і дещо роз'яснити. Справа в тому, що Росія – це сьогодні і Китай, і Північна а, Корея, і Іран, ну і цілий ряд а, режимів африканських, а також латиноамериканських. І це а, Марк Рютте чітко зазначив, відповідаючи на це питання. Тому говорити про Росію скоріш можна як про умовну назву того, що в популярній літературі називається вісь зла. Безумовно, Рютте не міг не зупинитися на а, відповіді НАТО в разі застосування сили чи початку війни проти НАТО і проти Європи Росії. Він сказав, що відповідь НАТО матиме руйнівні наслідки, особливо для Росії і її сателітів. Причому він продовжив, цитую, «Ми смертельно серйозно ставимося до того, що якщо хтось спробує напасти на нас, наслідки цього нападу будуть руйнівними, будь то Росія чи хто інший. Це стосується не лише грошей та зброї, а й менталітету. Тобто підготовка йде інформаційна для того, щоб Росія сприймалась як ворог європейських суспільств, європейських держав. І Рютте зазначає, що ми в НАТО це дуже добре усвідомлюємо. І, власне, це все поставлено на карту для того, щоб всі механізми підготовки до відбиття агресії і нанесення поразку, поразки ворогу готуються. Люди, цитую Рютте, які намагаються діяти проти нас, повинні це розуміти. Важливістю є й те, що Рютте дуже вміло сварив партнерів. Зокрема, цитую, «Канада роками перебуває під тиском Сполучених Штатів Америки та інших союзників НАТО щодо збільшення військового фінансування. Наразі Канада витрачає близько одна ціла чотири десятих В В П на оборону. Зараз, каже Рютте, час діяти терміново, рішуче та силою», і посилається при цьому на прем'єр-міністра Марка Карні, який зобов'язався, так як і всі, що Канада досягне п'ятивідсоткового, п'ятивідсоткової трати В В П на питання і проблематику оборони, розвиваючи разом з європейцями свою оборонну промисловість і формуючи збройні сили. А впродовж виступу і відповідей на питання Марк Рютте не одного разу повертався до стратегічного оборонного огляду Великої Британії і вкотре відповідаючи, він сказав: я справді вражений стратегічним оглядом оборони. Це саме те, що потрібно нам, кожному всім. Безпілотники, новітні технології, інвестиції в шість заводів з виробництва боєприпасів – це є основою огляду оборони Великої Британії. Це дуже серйозний документ. І а, Марк Рютте говорив про те, що це є прикладом для того, щоб і інші держави настільки ретельно відносилися до цієї проблематики. Він дуже добре відгукнувся про міністра оборони Великої Британії Гілі, якого ми дуже добре знаємо. Вони дуже ретельно проговорювали з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і паном Гілі власне видатки, не дивлячись на те, що в нинішній ситуації Велика Британія ледь-ледь, ледь-ледь досягла трьох відсотків, вона все-таки планує три з половиною на оборону і півтора на інфраструктуру, і питання, які пов'язані з протидією хакерським технологічним атакам. Також е, Рютте зазначив, що він переконаний в те, що цифра у п'ять відсотків буде на саміті стверджена, і це додасть впевненості усім учасникам, і це дасть можливість уже ствердно розробляти плани для того, щоб інвестувати в будівництво підприємства. Особливо Марк Рютте декілька разів підкреслював, що Це небачені об'єми, будівництво шести заводів по виробництву боєприпасів в Великій Британії. Це дуже серйозне надбання, бо воно вирішує цілий ряд проблем, які стосуються арсеналів НАТО і європейських країн. Зокрема, він сказав, що не дає йому спати ночами те, що країни НАТО не інвестують у виробництво. Війну, сказав Рютте, з Росією програють порожні запаси боєприпасів, а не витрати певної суми на оборону. До речі, термін «Росія» звучав у плані негативному постійно і в позитивному плані, як приклад на цій конференції, звучав приклад України. Наступне твердження, яке прозвучало і в виступі, і під час відповіді на питання, що Україна перебуває на незворотньому шляху до НАТО. Що б хто не говорив, Україна рухається до НАТО. Журналіст задав питання в такому плані, чи не кладе Вашингтон вето на цей шлях. На що Рютте відповів, що ми в Вільнюсі і в Вашингтоні дали гарантію Україні щодо вступу в НАТО, і Україна буде членом НАТО, що б і хто б не говорив. Наступне – це те, що найбільше турбує Марка Рютте в нинішній ситуації, і це була відповідь також на питання журналістів, що він бачить, як може трапитися ситуація, коли Європа абсолютно несвідомо потрапить у війну із-за того, що вона невірно розпорядиться якоюсь ситуацією і невірно сформує відповідь на проблему, яка може в питаннях безпеки виникати. І тут дуже важливо, щоб вкладення в європейську безпеку, в розбудову оборонно-промислового комплексу, вони паралельно зустрічалися із відпрацюванням технологічних складових. Марк Рютте наголошує на тому, що економіка Європи в двадцять п'ять разів більша, ніж економіка Росії, а Росія в чотири рази випускає більше боєприпасів, ніж вся Європа разом взята, що є недопустимо. І тому він акцентує увагу, що по всіх абсолютно показниках необхідно досягнути паритетних показників. В тому числі він зазначає, що, наприклад, в питаннях а, систем протиракетної, протиповітряної оборони Європі необхідно в п'ять разів більше систем, ніж наявні на сьогодні для того, щоб стримати перший удар, який потенційно може нанести Російська Федерація по Європі. Вдумайтесь, в п'ять разів більше, ніж є наявних в нинішній ситуації. Причому він дуже чітко дає оцінку, в тому числі і персонам. Він каже, що Путін явно експансіоніст. Його економіка перебуває в тотально воєнному положенні. Це означає, що ця економіка готується до війни. Тут він повторює ті слова, які я щойно сказав, що економіка НАТО в двадцять п'ять разів більша, а Росія випереджає в виробництві боєприпасів НАТО в чотири, в чотири рази. Тобто тут необхідне паритетна показники для того, щоб відчувати себе впевненим. Важливо і та річ, що Рютте чітко зазначає, треба перестати дивитися назад. Ми не повернемося, каже Рютте, в той час, в якому ми були від падіння Берлінської стіни. Дуже вдало журналіст видання «Телеграф» а, піймав настрій Марка Рютте на е, цьому виступі і в відповідях на питання. Вдумайтесь у цю фразу. Хоча пан Рютте може змалювати позитивну картину позиції Великої Британії щодо оборони, однак він малює досить похмуру картину світових справ. І це правда, що а, він досить комунікабельна людина, Марк Рютте, але те, що він завдяки вдалим меседжам доніс сьогодні на брифінгу, воно насправді намалювало дуже неприємну картину в світі. І мова йде не лише про Європу. І так, зведу це до декількох пунктів. Перше, НАТО має тратити, всі члени НАТО, не менше, ніж п'ять відсотків на оборону, або, як каже Рютте, не хочете внески, внески робити в п'ять відсотків, готуйтеся говорити російською мовою. Друге, абсолютно чітко визначено в документах Росію як найважливішу загрозу в нинішній ситуації, з якою стикаються країни НАТО. Причому чітко означено період, що впродовж цих п'яти років найближчих Росія все-таки нанесе удар по а, країнам НАТО. І це теж важливо. До речі, в одному місці Рютте сказав, через п'ять років вона буде готова, а іншому впродовж п'яти років. Ну, Хрін від редьки абсолютно не солодший, тут і так все зрозуміло. Важливо і те, що паралельно з Росією Марк Рютте завжди згадував Китай і Північну Корею. Наступне, четверте, це те, що Україна на незворотньому шляху руху в НАТО. Україна буде в НАТО. Ну і дуже важливо те, що а, цим брифінгом і відповіді на питання Марк Рютте тимчасово, я так розумію, зняв проблему а, виходу Сполучених Штатів Америки з НАТО і виведення військ з НАТО. Тобто він ствердно відповів, що Сполучені Штати не збираються виходити з НАТО і не збираються найближчим часом виводити війська. Хоча, розуміючи, що за цими рішеннями і діями стоїть Дональд Трамп, вірити і бути впевненому в тому, що він таку позицію займе, в тому числі на зібранні а, саміту НАТО в Гаазі, це явно себе обманювати чи обнадіювати. Таким чином, можна сказати, що нинішня зустріч, яка відбулася в рамках Міжнародної безпекової конференції, яку проводив фонд Центр Chatham House, Марка Рютте журналістами і аналітиками, відповіді його на питання пролили цілий ряд світла на проблематику, яка чітко означена. Що таке НАТО, що таке Європа, як вони будуть рухатися в безпековому відношенні. І ще раз хочу на цьому акцентувати увагу. Все, що стосувалося згадувань на конференції Росії, Москви, це було в негативному плані. Все, що згадувалося про Україну, це було в позитивному плані, в тому числі і уроки війни, в тому числі і необхідність широкої взаємодії і допомоги, в тому числі розвиток спільного оборонно-промислового комплексу країн НАТО і України. Я вже не кажу про речі, які озвучувалися окремо: апробація техніки, розробка озброєння, випробовування озброєння і так далі. Ці речі звучали постійно. Таким чином, можна сказати, що від саміту НАТО можна очікувати в першу чергу це стабільності, стабілізації в роботи НАТО, а серйозних кроків стосовно розвитку оборонно-промислового комплексу європейських країн і країн НАТО, ну і ділових партнерських взаємовідносин з Україною. Дякую вам за те, що дивились, слухали. Будьте здорові, на все добре, до наступної зустрічі.